Зараз ми проводимо дуже цікавий експеримент на шматочку прозорого пластику. Я наочно демонструю, що відбувається у ваших тканинах під час проведення процедури на нашому топовому апараті для SMAS-ліфтингу Hyronic W New 2.0. Ми попередньо тестували, можете побачити, які лінії ми отримали. Це прошивання суцільною стрічкою, це прошивання просто точками. Зараз трошечки вам покажу, потім вже детальніше буде окреме відео з цього приводу. Поїхали. Якось так. В продовження попереднього відео наочної демонстрації вам, як працює наш апарат для SMAS-ліфтингу, які лінії він прошиває в шарі SMAS. Що важливо, на чому ще раз ставлю важливий акцент. Поверхневі тканини при цьому не пошкоджуються, шкіра не пошкоджується. Тут достатньо товстий у нас шматочок пластику, тут 3 мм його товщина я спеціально взяв. І ми працювали насадкою, яка працює на глибині 3 мм. І там, де ми прошивали лінії, з одного боку поверхня абсолютно гладка, з іншого боку, всередині, там, де шар SMAS вже йде, коли ми працюємо з пацієнтом, тут вже шероховата поверхня. Тобто лінія прошивається абсолютно без пошкодження поверхневих тканин, в тому числі шкіри.